Рейтингове агентство Fitch знизило кредитний рейтинг Італії слідом за агентствами Standard & Poor's та Moody's. Fitch також знизило кредитний рейтинг Іспанії. Рейтинг Бельгії переглядають. За словами експертів агентства, неспроможність італійського та іспанського урядів зменшити дефіцит бюджету підкосила довіру інвесторів до місцевих банків.
Bisognerebbe andare alla radice. Chi sostiene queste agenzie di rating?
Ми маємо розуміти, хто саме підтримує ці агентства, яким чином вони встановлюють різні рейтинги, каже мешканка Рима.
In base a quali criteri loro stabiliscono che cosa è AAA, che cosa è AA, eccetera.
Che si dimetta insieme a tutto il governo, perché mi pare che siamo a livelli infimi, non bassi, infimi.
Сильвіо Берлусконі має піти у відставку з усім урядом, бо вони зробили нас насправді нещасними, каже інший італієць.
Ma un fondo di verità c'è senz'altro, perché quelle non è che fanno questi giudizi a cavolo.
Пониження рейтингу було закономірним. Це є відображенням нашої реальності через бездіяльність уряду.
C'è un fondo, è chiaro che il nostro vicepresidente, il nostro presidente del Consiglio che minimizza tutto, che vuol far partita da gnocca, ragazzi.
Сам прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі відкидає можливість своєї відставки. Він переконаний, що проурядова більшість у парламенті допоможе прийняти усі необхідні законопроекти для збалансування бюджету країни до 2013 року. Утім, він не братиме участі у наступних парламентських виборах.